Всім привіт! Я усіх вітаю на каналі Захід Фіш Рибалочка. Сьогодні зібралися на бурштин. Їдемо, сніг паде. Не знаю, що з того буде, намерзнемось, але будемо пробувати щось рибачити. Попробуємо на рибалці включитись, щось зняти вам, показати. Всім гарного перегляду. Так, друзі, у нас вже сьома година. Я вже розклався, закинув одну пружинку і от така в мене закормочна кормушка. Закинемо три-чотири кормушки у кліпсу. У кліпсу закидуємо і пробуємо лапати. Так, друзі, що я вже закинув фідерочок. Будемо пробувати. Поставив одного опариша і дві піночки. Якщо будуть покльовочки, включуся. Ще поки що не дуже щось клює, дивлюсь. Але я кинув три кормушки і пробуємо. Тільки що так гарно теребенило, поки включив камеру. А от є, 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 є. О, бачите, є. Є, щось маленьке. Плотвичка. Чи малий підлящ? А, маленький підлящ. А, зійшов. <laughs> Зійшов. Та й добре.
Є?
Та, є, є, карась. Швидше всього карась. Ні, підлящ.
А?
Підлящ.
Яка різниця? Є то є, то й то й добре. Карасям баки бля.
Підлящ.
А ну, бля.
Є. Друзі. Ох, це була. Ох, це була покльовочка. Не знаю, чи ви побачили, чи ні. Даш підсак? Ох, щось гарне. А ні, малий підлящ. Не давай. Малий підлящ. То просто прикормку не, ви... не вимило та й засильно забив. Маленький підлящик. Ох, це, друзі, покльовочка. Дай підсак.
Я буду збирати підпис.
Бач, де себе?
Та бачу, підлящ.
Ну, ну. Карасямба не подлящ.
Підлящ.
Лящ подлящ. Є, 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 давай підпай.
Даю.
Давай, давай.
<laughs> Та йди. Вище, вище. А, ма, караська.
Карасямба.
Карась. О, та ти його так піднімаєш.
Ну, ні. Ну, що ти?
Давай. Чекай, чекай. Бери, піднімай. Та наш.
Ставив і робив справу свою.
Ух, це він заглотнув.
Що?
Карась.
Давай.
Так, от попла-попер і от верхушечка. Та, гарна поп... гарна верхушка. Не знаю, чи вам буде видно той поплапопер, але зараз попробую показати вам на, на відео, як клює. Якщо не клює, чуть-чуть смикнув його і воно. Наче, о, ось вже, вже є. О, дивіться. <laughs> Є. Це вже плотвичка. Ой, так, це плотвичка. Ні, верхушка, верхушка. Я думав, що плотвичка. Опа. Угу. То, що вона верхушка видавлює опариша з першого разу, але цей раз щось вона повезло мені, він не видавлений.
Так прижало і відпустило легенько.
Покльовка?
Ну.
Щось сьогодні цілий день так. Це бач, на, <laughs> на, на беушний не хоче клювати. О, о, є, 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 є. Давай, давай, добирай. А, вона вже сидить. Це у нас хто? А це краснопірочка. Друзі, дивіться, яку верхушку злапав. Чекайте, зараз покажу. Це просто, дивіться, на ладоню. <laughs> Оце верхушка серйозна. А вона так гарно взяла, капець.
І чого ж фрикціон працює?
Фу, таку верхушку і на тараньку можна.
Якби ти його повністю відпустив, він би постійно.
Друзі, дивіться, які заримнюємо озерце. Зараз відійдуть і попливуть. Опа. Вони ще всі живі. Опа. Лящики такі. Опа. Надіємося, що попливуть. Стараємось. Опа. Старався довести. Так. Що, ти живий, хлопець? Цей ще живий. Давай. То все, що живе, зараз попливуть. Відійдуть. Надіємось, так? Цей вже ні. Добре, поїхали. Дивіться, який карась. От таким карасем треба. Опа! А, і сонячний окунь теж поздихав. Карасем знав, де зариблено. Дивіться, які красавчики. Опа. Це трошки менший такий. Хлопці, дівчата, пливіть. Живий? Ні, то вже все поздихало. Ага, десь який бутон. Пів коропа. Опа. І цей трошки менший. Опа. Все? Ні, ще один є. Дивись, довгий. Він такий, бач, як уже чуть не схрещений, чуть не за морем, бач, такий якийсь карась довгий. І бачу, він весь без червака, без нічого. Чистесенький, гарний карась. Опа. Скільки це вже десь карасів? Десь. Опа. Вики. Ну і все. А це все поздихало. Все тоді. Виключай.